Доброго дня, шановні мотоциклісти та всі небайдужі до двохколісної техніки хлопці та дівчата. Моє ім'я Олексій, його ім'я Нікітос, це тренер з хард-ендуро школи Extreme Wheels. І сьогодні ми знімаємо для вас огляд на KOVI 300 2T 25 року та огляд на передсерійний KOVI 330 2T. Це незвичайний мотоцикл. Таких мотоциклів наразі в Україні всього 3. І нам випала честь один з них першими затестувати і поділитися з вами, які цікаві технічні ноу-хау вас чекають у наступному році. Перше, що одразу кидається у очі, це інша головка циліндру, і вона має дві свічки, так звана система Dual Spark. Це дає кілька переваг. Суміш пального і повітря згорає краще, бо полум'я запалюється з двох боків і швидше охоплює всю камеру. Завдяки цьому мотор працює стабільніше на малих обертах, менше з'являється нагар на свічках і поршня, а також збільшується тяга, бо двигун працює ефективніше. Друге, менш помітне оновлення – це Big Bore. На ТТХ, що нам прислали наші партнери з Китаю, написано, що діаметр поршня збільшений з 72 до 76 мм. Це означає, що фактичний об'єм став майже 330 кубіків. Яка саме з цих змін дала такий результат, поки що важко сказати, але факт, що у цього мотоцикла у стоці дуже м'ясні низи. Ну що ж, почнемо ми наш огляд з серійного KOVI 300 2T 2025 року. Це мотоцикл одного з учнів Extreme Wheels. В нього вже встановлений деякий тюнінг. І Нікіта трошки розповість, що саме переналаштовувалось у цього мотоцикла для використання у Hard Enduro. Я можу сказати, перше, що одразу бачу, це змінна графіка на КТМ. Це важливий тюнінг, що кажуть учні додає.
Учні так кажуть, що це додає до 10% потужності до мотоциклу.
Колись ми доживемо до того часу, коли на мотоцикли КТМ будуть лепити наліпки KOVI.
Сподіваюсь, так.
Розкажи, будь ласка, зірочки, карбюратор, торкдиск, резонатор.
Перше покращення, яке я рекомендую ставити у двохтактні трьохсотки, це карбюратор 36 замість 38. На ньому мотор значно краще працює на низах і легше його контролювати.
Що на 36-му, що на 38-му карбюраторі, зверніть увагу, бажано збільшувати головний паливний жеклер, щонайменше на 170 або навіть більше. Перейдемо до зірочок, який тут стоїть наразі сетап.
Попереду 12, позаду 52.
У стоці було 1350. Цей сетап класно підходить, якщо ви любите популяти на великій швидкості чи поїздити кантрі-крос. 1252 – це така хардендурна тема для контролю мотоцикла на маленьких швидкостях. Ти мав справу з минулими поколіннями. Скажи, будь ласка, яке покращення у 25-му модельному році тобі сподобалось більше за все?
Це резонатор. Він став дуже схожий на FMF Gnarly, завдяки чому він додається ще більше тих самих низів, за якими ми женемося.
Ясні низа – це саме те, що потрібно у хард-ендуро. Тут ще не встановлений, на цьому мотоциклу також нема, цього завжди нема у стоці. Торкдиск.
Так, торкдиск додає більш кращого поводження мотоцикла на закриття газу.
Це така тріальна тема. У вас стоїть потяжувач зчеплення, і коли ви їдете в плавне закриття газу, у вас на моторі з'являється більше інерції. Ну що, давай трошки покатаємось.
In your ocean of deep blue, mirrored skies and you. Well, the sunlight glows as we find our clothes, and the night is over. You fade away, you fade away, you fade away, you fade away, you fade away. You're passing love, we're falling apart again. My broken heart, you can't mend. You fade away, you fade away, you fade away, you fade away, fade away. You're passing love. You fade away, you fade away, When they roll over me, I drown. I'm head over feet in blue. But your siren sings no sound. That's the sound that I once knew.
Трошки покаталась і продовжимо наше спілкування стосовно трьохсоточок двохтактних. Нікіт, скажи, будь ласочка, ну, всім відомо, що підвіска саме на 302T скопійована з КТМ. А от стосовно налаштувань шимстеку, бо були у 25-му році невеличкі зміни, як наразі себе підвіска почуває, що на прототипі, що на серійному мотоциклі?
Ну, так як на прототипі вже понад 20 годин вона трошки м'якіша, пружинки більш розношені, але що там, що там, поведінка дуже приємна.
Наступне питання, котре я хотів би задати, це вага. Сучасні китайські 302T по вазі догнали топові мотики, чи вони все ж таки важче?
По відчуттям вага не відрізняється від газу, Husqvarna, але КТМ трошки легше.
Нікіт, стосовно надійності.
Стосовно дрібних якихось моментів, вони так бувають, але загалом надійність вже підходить до брендових хард-ендуро мотоциклів.
Будь-який китайський мотоцикл при збірці обов'язково треба нормально перемастити, нормально налаштувати. В перший час експлуатації іноді скриваються якісь косячки, які треба пофіксити, але загальна надійність вже на тому рівні, що мотоцикл можна сміливо брати на змагання любого рівня. Нікіт, скажи, будь ласка, Який з цих двох мотоциклів тобі сподобався більше?
Якщо розмова йде про мотоцикл в стоці, то, звісно, 330-й. Але якщо мова йде про тюнінг, то різниця не принципова і можна залишатися на старій версії.
Нікіт, дуже дякую тобі за допомогу в зйомці цього відео. Якщо ви хочете підняти ваші скіли у Hard Enduro, підписуйтесь на Нікіту, його контакти я залишаю у описі. Далі експлуатація нам покаже, що з себе представляє новинка, але задатки в неї дуже-дуже великі. Це мотоцикл, котрий, скоріш за все, зможе на равних конкурувати з топовими мотоциклями. Друзі, якщо у вас залишились питання, напишіть, будь ласка, їх у коментарі. Якщо вам подобається наш контент, ви знаєте, що робити. Треба підписатися, треба поставити дзвіночок і поставити лайк цьому відео. І я бажаю вам вдалого дня!